Вітаю, ви на каналі AutoExpert.ua, мене звати Вадим, і сьогодні ми поговоримо про автомобільний ринок України. Які послуги ми надаємо, що ми зробили за місяць, і розповімо вам про наші послуги, які я кричу в інстаграмі кожного дня. Але до Ютуба не доходять руки. Тому беріть чай, беріть печиво, сідайте зручніше та дивіться це відео до кінця, буде дуже цікаво. Що хочу розповісти загалом за автомобільний ринок України 2024 року. Він нестабільний. То все продається, купляється, то якийсь спад, чекають нових законів. То нові закони приймаються і знову купляють, продають машини, то знову якийсь спад і нічого не продається. Просто ми на якихось американських гірках то вниз, то вгору, то вниз, то вгору. І ціни так само. Якщо немає попиту, на жаль, ціни летять вниз. Якщо є попит, на жаль, вони летять догори і ніхто не торгується на цих машинах, а ще і при огляді машини, коли є ажіотаж, починають підіймати, якісь аукціони створювати і тому подібне. Тому ви повинні розуміти, що треба зайти, як то кажуть, на спаді, і придбати за хорошу ціну автомобіль. Якщо ні, то повірте, якщо ви зможете придбати хорошу машину за хороший прайс, то через рік ви зможете її нормально продати. Але це я кажу про мас-маркет. Якщо ми кажемо про якісь ексклюзивні машини, то дійсно ви можете придбати її сьогодні за 100 тисяч доларів, а через рік продати за 150, а можете продати через рік за 50. Тому це все треба дивитись, треба відчувати і треба знати, що хочеться і що купується. Далі хотів би поговорити про те, як ми працюємо, про що я там розповідаю в інстаграмі постійно, тому ви можете підписатись на нього, автоексперт його є в закріплених коментарях. І хотів взагалі розповісти, що ми дуже часто зараз купляємо автомобілі за криптовалюту. Як це працює? Да, в принципі, просто. От людина знаходиться, наприклад, в Одесі. В нас є замовлення на Range Rover Evoque, ми його шукаємо по всій Україні. На жаль, жодного варіанту в найближчих містах не було і довелось їхати аж у Харків, наприклад. Ми приїздимо до Харкова, дивимося автомобіль, заганяємо на сервіс. І як переставити готівку за лічені хвилини? Просто номер гаманця, відправити криптовалюту, все, електронний долар на гаманці. Ми розраховуємося з власником відразу, купляємо цей автомобіль за крипту, беремо його і відвозимо новому власнику до Одеси. Як це загалом працює? По факту ми виїжджаємо з Києва до Харкова рано-рано зранку.
Далі дивимося автомобіль, заганяємо на сервіс, весь фото-відеозвіт, всі нюанси, всі моменти, всі плюси і мінуси, торг з власником, після чого придбання за крипту за лічені хвилини, виписуємо договір купівлі-продажу, їдемо в зворотньому напрямку до Києва і з Києва вже в Одесу віддавати клієнту автомобіль. І такий автомобіль не перший і не єдиний в цьому місяці. За цей місяць ми встигли подолати більше 7 тисяч кілометрів. За цей місяць ми придбали машину в Хмельницькому та привезли для свого замовника в Київ, наприклад. За цей місяць ми придбали машину у Вінниці та відвезли її у Львів. Далі за цей місяць ми придбали машину в Києві, відвезли у Львів. Придбали машину в Харкові, відвезли в Одесу, придбали машину в Києві також. І це все за криптовалюту, і відвезли її в Одесу. Це найліпший спосіб зараз переставляти кошти, велику суму грошей, не ходити з нею, не переживати за неї, а в певний час просто взяти, відправити, розрахуватись і закрити це питання. Ви спитаєте, як ви це робите? А це вже наші проблеми. Ми з власником домовляємось, ми власником переказуємо кошти, і то не є для нас проблемою. Тому і ми надаємо такі послуги. Якщо вам потрібно машину доставити по Україні, то взагалі не проблема. Якщо за кордон, треба дивитися, яке місто. Якщо це Польща, Німеччина, то це також не проблема. Якщо віддалені міста, типу Іспанія, Англія, то там є складнощі, але також можемо зробити доставку. Ви ще задаєте дуже багато питань з приводу, а як ви оформлюєте автомобіль? Ми відразу оформлюємо на нових власників, наших клієнтів, за дорученням. Тільки таким чином ви зможете оформити автомобіль безпроблемно і щоб він відразу ставав на нового власника. Щоб не було прокладки, наприклад, мене в реєстраціях. Тобто перший власник не хоче продавати машину за дорученням, наприклад, так? А він каже, я хочу поставити в сервісному центрі її відразу на облік на нового власника. Я кажу, вибачте, власника немає, давайте на мене, а потім я буду цю машину продавати, і потім у мене друга, третя, п'ята, десята, 15-та продаж, і там вже буде коефіцієнт податків дуже великий. Тому ми відразу беремо доручення від нашого клієнта, тому що нам всі клієнти довіряють і кошти, і свої документи, і все, що необхідно. Ми кажемо, якщо ви хочете безпроблемно і нуль втручатись в наші питання з приводу купівлі або продажу машин, ви напишіть, я нічого не розумію, мені треба повний комплекс, що скажете, те і буду робити. Все, ми розписали цілу інформацію, як потрібно діяти, отримали документи, подивились машину, отримали кошти, придбали, привезли, віддали, зареєстрували. Немає жодної проблеми для нас зробити щось неможливе. Ми можемо з автомобільним світом робити все. І обслуговувати машини, і ставити їх на облік, і купувати, і продавати, і доставляти, і тому подібне. І перереєструвати, якщо ваша машина за кордоном, ви також можете відправити нам свідоцтво про ТЗ, доручення і тому подібне. Хочу ще раз нагадати про наш інстаграм autoexpert_ua, на який я прошу вас кожного разу підписатись, і бачу, що всього 10% від загальної вартості переглядів підписується. Також, що хочу сказати, в інстаграмі найшвидша комунікація, ви бачите, за які гроші, коли ми купляємо автомобілі, ви бачите в сторісах прям live-трансляцію нашого життя, що дивимось, коли купляємо, від чого відмовляємось. Тому переходьте до інстаграму, підписуйтесь та слідкуйте. Якщо у вас будуть питання більш конкретні, задавайте або в коментарях на Ютубі, в Інстаграмі, або відразу у Директ, або за номером телефону, який вписаний безпосередньо в коментарях в описі відео цьому, або в Інстаграмі. Він однаковий, якщо що. В принципі, результат в нас дуже класний, тому що коли ми фотографуємо машини, відправляємо замовникам, все показуємо в онлайн режимі. Так, вони купляють, умовно кажучи, по фотографіям автомобіль, але вони дуже схвильовано і дуже радіють, коли бачать свою машину вперше. Тому що на фотографіях 99% клієнтів кажуть, що ми дуже прискіпливо фотографуємо деякі моменти, і вони виглядають ну просто жахливими. А коли автомобіль приїжджає, він каже: а де? А де оця царапинка? А де там вздуття плівки? А де там, ви казали, десь пятно, десь по салону, щоб хімчистку зробити? Ми показуємо це все новому власнику, він каже: блін, хлопці, ви так заморачуєтесь, типу, я цього не бачу. Та я не буду робити там хімчистку, я не буду там полірувати кузов. Нащо, каже? А ми кажемо, ну ми перфекціоністи, ми любимо, щоб все виглядало, от як воно повинно виглядати, як, ну, наприклад, машина виїжджає з автосалону. Він каже: та блін, забийте, це класна ціна за цей автомобіль, дуже вам дякую. Дякую, дякують і ще раз дякують. Тому, друзі, ще раз нагадую, що в нас є можливість ставити на вас на облік, купувати за крипту, переганяти, ви працюєте на роботі, там, наприклад, живете у Львові, вам потрібна машина або в Одесі, або в Харкові, без різниці де по Україні, або навіть за кордоном, то також не є проблемою. Кажете: хлопці, мені потрібна така-така машина, підписуємо договір, починаємо пошуки, і через деякий умовний час ми до вас додому приганяємо автомобіль, віддаємо свідоцтво про реєстрацію ТЗ, віддаємо комплект ключів, віддаємо гарну машину, гарний настрій, гуму, те, що було з автомобілем. І все, і всі задоволені.
От якось так. Тому багато хто питає, як машина може проїжджати в рік там 100-120 тисяч кілометрів, і всі шукають 10-річні машини з пробігом до 100 тисяч кілометрів. Такі машини бувають, але дуже рідко. Це саме перше, що хотів сказати. Друге, це за перший місяць такої плідної праці з криптою, саме з перегоном автомобілів, ми проїхали близько 10 тисяч кілометрів за місяць. Щоб ви розуміли. А потім люди шукають 10-річні машини з пробігом 100К. Ну, ви повинні розуміти, що машини дійсно їздять. В середньому, навіть мій Golf GTE, який я вчора зустрів на дорозі, ми зустрілись з хлопцем, от, встали, випили кави, він проїхав за рік 25 тисяч, хоча він працює вдома, і йому нікуди особливо їздити не потрібно, але 25 тисяч в рік вона проїхала. Тому середня кількість кілометражу 20 тисяч в рік. І п'ятирічна машина вже 100 тисяч кілометрів. Це потрібно розуміти, тому що всі живуть в якомусь розовому світі, в якому намагаються щось знайти. Ви повинні розуміти, що пробіг то не є страшно. Страшно, коли машину не обслуговують. Я розумію, що тут багато якоїсь лишньої інформації, але я, як експерт, не можу вам дати весь той обсяг інформації, який би я хотів, тому що це відео би затягнулось десь на годин 15, 20, 30. Дуже багато про що є говорити. Якщо ми цепляємося за якусь одну тему, то вилізає друге, третє, п'яте, десяте, і я, як експерт, не можу вам, скажімо так, стисло це все преподнести або сказати, ну да. Що да, не зрозуміло, тому що там дуже багато корисної інформації, але ще раз наголошую на тому, що ліпше звернутися до спеціаліста, дізнатись те, що вас потрібно, заключити договір, підібрати машину. А тут ми будемо розповідати про те, які обставини виникають при пошуках, про те, які автомобілі продаються, знімати тест-драйви для вас. Буду намагатись кожного тижня випускати ролики. Це я казав минулі два рази, два ролики назад, але вже пройшов місяць, як то кажуть. Ну, вибачайте, дуже багато роботи, не встигаю там, не встигаю тут, але працюємо над поліпшенням контенту. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дуже вдячний всім і кожному, хто поставив вподобайку під цим відео, тому що вподобайка продвигає український YouTube, український контент та й взагалі тематику автопідбору в Україні. Дуже вам за це вдячний, тому що деякі люди кажуть, що я тебе 7 років назад бачив на Ютубі і от тільки зараз звернувся. Я ще був дитиною, а ось мені вже 20 років і я звертаюся до тебе. Мені це дуже приємно. Тому, друзі, дякую, що поширюєте це відео своїм друзям, пишете коментарі, прочитаю всі, відповім. Тому гарного вам дня і слава Україні!